Вітаю вас, учні, на 28-му уроці інформатики для 5 класу. Тема уроку – друкування текстового документа. Поміркуйте, для чого друкують текстові документи? З якими документами вам краще працювати, з електронними чи друкованими? Чому так? Щоб з'ясувати, як буде виглядати створений документ на папері, його слід переглянути у зменшеному масштабі з відображенням однієї чи кількох сторінок. Установлення масштабу перегляду документа здійснюється на вкладці «Подання» в групі інструментів «Масштаб». Також можна переглянути документ у режимі «Попередній перегляд», де користувач може з'ясувати, чи вдало розміщено текст, чи доцільно є розбиття тексту на сторінки тощо. Для цього слід натиснути на вкладку «Файл», обрати пункт «Друк» і у правій частині вікна «Друк» переглянути зовнішній вигляд документа у ескізі документа. Також в даному вікні присутня кнопка змінення масштабу перегляду, кнопка переходу до перегляду інших сторінок, лічильник копій та вибір принтера. У цьому самому вікні можна указати, які сторінки друкувати та інші налаштування друкування документа. Після того, як зовнішній вигляд документа було з'ясовано і всі необхідні налаштування зроблені, документ можна друкувати. Для цього потрібно вибрати кнопку «Друкувати». Розглянемо алгоритм друкування текстового документа. Першим кроком потрібно встановити значення властивостей сторінки. Далі перейти на сторінку «Друк», а саме натиснувши на вкладку «Файл» та обрати пункт «Друк». Після чого налаштувати параметри друку. Після перевірки параметрів друку натиснути на кнопку «Друкувати». Щоб повернутися до перегляду текстового документа у звичайному вигляді, потрібно вибрати кнопку «Повернутися до документа». Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на запитання, як надрукувати документ. Переходимо до домашнього завдання. Проаналізуйте параграф 4.5 за підручником, сторінка 169-175. За можливості виконайте завдання «Працюємо за комп'ютером» на сторінці 171-172. Дякую за увагу! До наступного уроку!